4 серпня відбулося чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Цього разу було розглянуто 18 питань порядку денного. Так, за поданням комісії з питань захисту прав дитини було встановлено факт самостійного виховання батьком дитини, встановлено графік побачень години спілкування батька з малолітньою донькою, надано два дозволи на визначення прізвищ новонародженим дітям. Двом дітям надано статус позбавлених батьківського піклування, а одній дитині статус постраждалої внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Визначено опікуна неповнолітньої дитини, припинено функціонування прийомної сім'ї. Виконком також надав дозвіл фізичній особі підприємцю на розміщення зовнішньої реклами, впорядкував 4 поштові адреси, ухвалив рішення про встановлення двох дорожніх знаків «Житлова зона» по вулиці Захисників України в місті Кагарлику. Насамкінець ухвалено рішення про надання матеріальної допомоги жителям міської територіальної громади, зокрема фронтовикам та членам родин захисників України. Ніч, а потім і ранок 4 серпня були в постійних тривогах. Повітряні тривоги то оголошувались, то через деякий час по них був відбій. В цій паузі відносного спокою розпочалося засідання зранку оперативного штабу, і кагарлицький міський голова Олександр Панюта в своєму вступному слові назвав найголовніше з того, над чим має працювати громада на прийдешньому тижні, а це
Підготовка до початку навчального року, підготовка найпростіших укриттів. Сьогодні ми починаємо пропуск директорів навчальних закладів загальноосвітніх. Кожного почуємо, час ще трошки є для підготовки, але будемо поспішати. Підготовка до нового опалювального періоду також спішимо. Багато провели засідання штабу по підготовці до зими, багато питань, на які необхідно реагувати. Ми будемо оперативно всіх чути, але завдання все підготувати, щоб ми війшли в початок опалювального також без проблем. Загальні інші речі, ну не можу наголосити, нарешті все-таки ми трошки здвинули питання активнішого ремонту доріг, і Юрій Анатолійович вже є на роботі, я дякую, але продовжуємо активно працювати. Ми ямковий начебто вже активно рухаємося, а щебеневі прохання все-таки визначили, ми попросили іншого механізатора на грейдер, на автогрейдер, і я думаю, що Юрій Анатолійович, на цьому тижні ми повинні зрушити дану тему.
Щоб ми по населеним пунктам, особливо сільським, продовжували ліквідовувати ті дороги, ну, з ґрунтовим покриттям, давайте, або зовсім без покриття. Тому таке завдання. І так, як ми і планували, щебеневими сумішами ми плануємо до 1 жовтня.
Про дороги ми ще говоритимемо далі у рубриці «Фотохроніка». А на штабі обговорювалися плани на тиждень, стан справ у ключових галузях. Зокрема, медики акцентували увагу на тому, аби на стаціонарі Кагарлицької багатопрофільної лікарні були заповнені ліжкомісця. Це важливо, бо в даний період Національна служба здоров'я моніторить це питання і надалі приймає свої по цьому рішення. Чергова повітряна тривога перебила засідання. Всі учасники покинули приміщення, взяли участь у загальнонаціональній хвилині мовчання. Тут же, на ганку, Олександр Панюта провів нараду, спілкуючись окремо з кожним зі старост сіл громади.
Головне управління Пенсійного фонду України у Київській області наголошує: обирай легальне працевлаштування. Іноді здається, що працювати неофіційно простіше та вигідніше. Але що стоїть за нелегальним працевлаштуванням? Працюючи нелегально, ви ризикуєте не отримати оплату за свою працю, залишитись без компенсації у випадку травм чи хвороби, нещасного випадку на виробництві, втратити можливість отримати оплачувані лікарняні, декретні чи відпустку, не мати можливості офіційно оскаржити дії роботодавця в разі конфлікту, наприклад, невиплати зарплати чи незаконного звільнення. Ви ризикуєте залишитися без права на отримання допомоги по безробіттю у разі втрати роботи. Можете опинитися в ситуації, коли роботодавець закриває бізнес без попередження або зникає, не виплативши зарплату чи компенсацію, втратити трудовий стаж, пенсію та щасливе майбутнє. Легальна зайнятість – це не тільки стабільність, а й захист. Переваги легальної зайнятості. Гарантована оплата праці, виплата заробітної плати двічі на місяць, соціальні послуги, накопичення трудового стажу та майбутня пенсія, право на оплату листка непрацездатності, захист від незаконного звільнення, щорічна оплачувана відпустка не менше 24 календарних днів, право не залучатись до понаднормових робіт без згоди працівника, соціальні гарантії, лікарняні та декретні виплати. Обирайте легальну зайнятість, забезпечте собі безпеку, стабільність та впевненість у завтрашньому дні.
Відбулося чергове засідання комісії для розгляду питань щодо відключення споживачів від мереж центрального централізованого опалення та постачання гарячої води. Проводив засідання заступник Кагарлицького міського голови Ігор Будюк. Попередньо комісія збиралася 30 липня, а 4 серпня було розглянуто ще 4 заяви власників квартир по Парковій 18. По всьому видно, що жителі будинку активізувалися. Таким чином, уже надано загалом 39 дозволів. Все ж, варто поспішити власникам квартир, які планують від'єднання у цьому році, оскільки переобладнання можна здійснити лише до 1 жовтня, доки ЖЕО не набиратиме воду в централізовану систему для опалювального сезону 2025-2026 років. На одній із сесій Кагарлицької міської ради було затверджено програму соціальної підтримки малозабезпечених жителів багатоквартирного будинку по вулиці Парковій, 18, місті Кагарлику на 25 рік. Варто зазначити, що з огляду на інфраструктурну важливість переобладнання цього багатоквартирного будинку через постійні труднощі із централізованим теплопостачанням міській раді було ухвалено важливе рішення на перехідний період протягом наступного опалювального сезону зберегти централізоване теплопостачання для квартир, власники яких не встигнуть облаштувати індивідуальне газове опалення. Тривають аварійні ремонти доріг у міській територіальній громаді. Міськрембудсервіс, залучивши підрядників із відповідним технічним оснащенням, організував поточні ремонти дорожнього покриття асфальтованих доріг, застосовуючи прогресивний пневмоструменевий метод. На знімках субота, 2 серпня, йдуть дорожні ремонтні роботи в селі Сущани. Як ми щойно інформували, комунальне підприємство міської ради «Міськрембудсервіс» проводить дорожньо-ремонтні роботи, використовуючи сприятливі літні погодні умови. Крім ліквідації бездоріжжя на ґрунтових дорогах, де влаштовується тверде білощебеневе покриття, на знімках поточний ямковий ремонт асфальтобетонного покриття пневмоструменевим методом по вулиці Олександра Салія та вулиці Стадіонній у Кагарлику.
Які недоліки зарплати в конвертах?
Недолік та ризик зарплати у конвертах в тому, що все це відбувається на території цілої держави, то неможливо побудувати платоспроможну економіку.
Співробітник не доотримує В першу чергу соціальні виплати, це і пенсійні виплати, і оплату лікарняних листів, і допомогу на випадок безробіття.
Зарплата в конвертах – це соціальне зло. При оформленні пенсійного стажу ця заробітна плата не враховується.
Якщо ти не заплатив, то ти цього просто не матимеш. Будь-які форми соціального забезпечення, будь-яка з функцій, яку здійснює держава, вона робиться за наші гроші.
Єдине побажання для людей, які отримують зарплати в конвертах, перестати їх отримувати і все-таки домогтися того, щоб отримувати зарплати білі і мати впевненість у своєму майбутньому.
Працюй легально. Контролюй свій страховий стаж через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України.